Вітаю підписників та гостей мого каналу. В даному відео ви можете подивитися процедуру профілактики черв'ячного механізму регулятора холостого ходу автомобіля Mitsubishi Lancer 9. Викрутив носик.
Итак, я слышала, что вы продолжаете групповые поиски.
Зараз буду дивитися, що тут воно з ним.
Утилу уже посмотрели.
Да везде. Ходим каждую ночь.
Удивлена, что вы не убрали ялик на зиму. За мотор не боитесь? Деле здесь. Но поступили сообщение.
Так, значить, упор на клапані
Я приехала проверить вашего сына. Но, поговорив с ним, я убедилась, что здесь все в порядке.
цілий, не сточений.
Хорошо. Может, тогда оставите нас?
Ну, сліди є деякі, але то нормально.
Приходите, когда у вас появятся новости о вашей дочери.
Тобто це усик, відносно якого відраховуються
Извините за беспокойство. Увидимся на следующем поиске, я так полагаю.
ну, всі шаги. Тобто від цього положення, коли він заходить
Или я вас там уже не увижу? Провожать не надо.
в щеплення з таким носиком ротора, це є точка відліку. Ну і тут він цілий. Тому, ну, в цілому збиватися він не повинен, якщо ніде нічого там
Детектив Бертон.
не заїдає. Зараз я його помию всередині шліци, тут помию і огляну.
Шериф. Это я вам звонила. Кстати, меня зовут Исра.
В общем, таке було забруднення. Дещо тут повипадало з нього, такі кусочки. Зараз все довимию маленькі кісточки. Клапан вже помив з гвинтовим валом. Всередині помив. Все тепер тут чисте. Пази чисті.
Детектив Пауэлл.
Здрасте, это Гейлен Картер. Извините за поздний звонок.
Гейлен, здравствуй. Чем могу помочь?
Хотел узнать, не было ли подвижек.
Пока нет. Но мы работаем.
Да.
Так, ну щодо випрацювання, звісно, воно є, але воно,
В отчете было сказано, что как самоубийцы.
наскільки я зміг розгледіти,
Верно, нам нужно время, чтобы разобраться.
на всю довжину пазів.
Но у меня пока нет лучшего детектива.
Тобто якогось такого випрацювання, щоб десь там якісь завусениці були, чи там ну, на краю там, чи <clears throat> в якій-то частині більше-менше. Такого, так би мовити, я не помітив. Тому надіюсь, що РХХ буде працювати. Так, це щоб з нього пиль не полетіла всередину, коли буду збирати, мотав плівкою. І запорний клапан. Ну, це металеве.
Ну, якісь там є потертості, ну, звісно. Але, ну, по крайней мере, якихось критичних моментів не бачу. Так, все, зараз перевірю підшипник передній. Ну, покручу. І буду мастити і збирати. Так, ну, підшипник в цілому крутиться легко. Змастити його немає можливості, бо корпус тут зварний. Але я не відчуваю, що там були якісь проблеми. Змастив. Значить, для черв'ячного механізму контакт метал-метал використовую таке мастило перевірене. А для контакту пластик-пластик використовую біле мастило Малікот 33. То же саме змастив тут всередині і туди всередину гвинтового механізму теж заклав ось таке мастило. Зараз буду збирати. Все, РХХ зібране. Встановив номінальний розмір рівні 22 мм для кращої адаптації. Ну, подивимося, як буде він працювати.